З гучномовця Тернопільської міськради лунає реєстрація депутатів для участі в сесії, а під стінами адмінбудівлі киплять емоції. На порядку денному більше 200 земельних питань. Громадські організації та мешканці міста свою позицію висловлюють гучно і чітко. Люди проти дерибану землі чиновниками. Свої проблеми хочуть озвучити в сесійній залі. Засідання почалось, а до пікетувальників міський голова так і не вийшов. Вирішують піднятись туди самим, та це виявилось непросто.
10 чоловік, ініціативна група, щоб зайти всередину.
Я зайшов всередину, дві людини мене взяли попід руки і вивели з міської ради. Представники охоронної фірми «Максима». Тобто людей не пускають. Наглим образом просто не пускають.
Активістів назбиралось багато. Тут і самооборона, і УНАУНСО, ще кілька громадських організацій, і тернополяни. На сторожі спокою народних обранців муніципальна поліція, міліція та охоронна фірма. А ще вхідні двері міської ради.
Міську раду закрили зсередини.
Тепер вже до приміщення не може зайти ніхто, навіть депутати, які спізнились на засідання. Народ обурений. Під міську раду зносять автомобільні шини. На заваді не стали ні міліція, ні автомайдан, ні мирні пікетувальники. Зсередини на агресивні дії відповідають сльозогінним газом. Попри штурм, у натовпі час від часу чути мирні заклики.
Нічого не палим, нічого не порушимо. Спокійно, спокійно, тут повинна зайти ініціативна група. Це все, що ми добиваємося, більше нічого. Ініціативна група в сесійну залу. І все.
Решту не пускають. Емоції зашкалюють, тому між активістами виникають сутички.
Проте ті, кому вдалося потрапити за трибуну, висловлюють депутатам наболіле.
Там близько тисячі людей. Сьогодні ми мали можливість забезпечити там порядок. Все, що треба було, щоб міський голова вийшов до людей, провів ініціативну групу в складі 10 чоловік. Хто ці люди? Це представники громадських організацій.
Тернопіль-Ліфт, ШЕП – це є власність громади, так? А громада делегує міській раді керувати тими закладами, установами, так? Призначають керівника Тернопіль-Ліфт. Він його зливає, тобто опускає нижче плінтуса, робить платоспроможним, закриває його. Всі робітники йдуть на біржу, а керівника Тернопіль-Ліфт призначають керівником ШЕП. І той чоловік вже має таку кличку, інакше не скажеш, руйнівник.
Коли роздаються в парку, виводяться з паркової зони землі, які там норми дотримуються? Може, по екології дотримуються землі, коли вирубуються дерева? Хто буде нести за це відповідальність? Скільки вас тут сидить? Вас дітей немає? Чи ви не збираєтесь нас в Тернополі проживати? Може, ви за кордон будете виїжджати? І вам байдуже, що робиться тут?
Представники громадськості говорили про біди спільні і особисті. Люди згадували магазин «Інга», який знесли торік, стадіон «Текстерно» на вулиці Злуки та інші спортивні об'єкти міста, зокрема картингову трасу. Багатодітні матері просили про житло, а мешканці двох будинків на вулиці Макаренка про можливість приватизувати власні квартири, аби півтисячі сімей не опинились на вулиці. Зрештою, депутати прохання вислухали та прийняли рішення. Його оголосив пікетувальникам міський голова.
Враховуючи ваше звернення, враховуючи виступи людей, які були присутні в сесійній залі, всіма депутатами одноголосно прийнято рішення створити спеціальну комісію з числа голів депутатських комісій, представників кожної фракції, які є в міській раді, представників депутатів-мажоритарників, які мають брати бажання участь, представників громадських організацій, дати їм час, місячний термін до наступної сесії Тернопільської міської ради.
38 за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Про звернення Тернопільської міської ради щодо внесення змін до законодавчих актів питань звільнення від штрафних санкцій. Доповідає Мацюк Андрій Павлович.
Питання решти пікетувальників міський голова не вислухав і повернувся до сесійної зали, тому задоволеними залишились не всі тернополяни.
Пікет, який організатори заявляли як мирний, таким не вийшов, тому на декого з учасників подій може чекати відповідальність як за пошкодження майна, так і за застосування сльозогінного газу, кажуть міліціонери.
Пошкоджені двері, вікна. Ми вносимо єдиний реєстр досудових розслідувань як кримінальне хуліганство. Зараз буде працювати слідчо-оперативна група і будемо встановлювати причини, мотиви, що спонукало. Якщо є потерпілі, є тілесні пошкодження, прошу звертатися в міліцію.